Ті, хто тримають небо, українські зенітно-ракетні комплекси наразі спостерігають за небом із другої лінії оборони. Як жартують самі хлопці, вони переважно забивають цвяхи мікроскопами. Вироблені і зібрані для великої війни українські зенітки допомагають українським бійцям першого рубежу оборони воювати з ворожими безпілотниками. Про людей, які стоять на варті луганських степів і тамтешнього неба, із сектору А Наталя Нагорна.
У нас тут поле, у нас тут солнце, у нас тут красота.
Вони стоять посеред луганського степу і офіційно їхнє місце перебування – військова таємниця. Мета перебування – протидія ворожій авіації. Утім, уже рік на фронті ні літаки, ані гелікоптери не може використовувати жодна сторона. Така радіолокаційна станція дозволяє бачити винищувачі на відстані у 360 кілометрів. Але замість цього її використовують не за призначенням і шукають лише дрібні безпілотники. За добу до них прилітає зо три десятки ворожих дронів і завдання хлопців про них повідомити. А вже далі порівняно дешеві ворожі безпілотники збивають недешевими ракетами.
Ракетный дивизион, он работает по этим беспилотным летательным аппаратам, в принципе, сбивает. Но тоже техника достаточно не новая. А сбивать ракетами — это, в принципе, не дешевое занятие, да? Но учитывая стоимость данных, которые получают эти беспилотники, это, в принципе, нормально.
Військовослужбовець із позивним «Синоптик» свою установку лагідно називає граблями і переконаний, півдесятка таких із легкістю могла би замінити одна, сучасна і ефективніша.
Просто они сейчас наловчились и летают достаточно высоко. Можно было поставить маленький комплекс, который, как минимум, если не сбить, то хотя бы заставил беспилотник просто развернуться и улететь, потому что он бы потерял сигнал.
Бійці ні на що не жаліються. Наймолодший Сашко вже отримав статус учасника бойових дій, хоча на війні опинився випадково. Підписав контракт, як з'ясувалося, до закінчення особливого періоду.
Почав прислужувати, підписав контракт, щоб заробляти, так сказати, вже допомагати сім'ї. І остався на військовій службі поза контрактом.
Солдат сам себе переконує, сумувати приводу немає.
Я не скажу, що вона мені подобається, ну просто потрібно це робити, щоб наша держава залишилася нашою, а не російською.
Один одному хлопці вже стали рідними.
У нас сім'я велика, 8 чоловік.
І всі голодні.
Василь готує найсмачніше, переконують хлопці.
Оце вже безпілотник.
Так він жартома називає свіжу качку. Удома готував нечасто, але, каже, готовий, бо дуже скучив за дружиною та донькою.
Я їх сильно люблю і скоро буду вдома.
Найбільше допікає хлопцям температура, ні кущика, щоби сховатися. Рятує тільки це.
Когда-то это была стиральная машина «Малютка». Теперь это душ.
Це привіт від них усім, хто скаржиться на відсутність гарячої води в квартирах. Запрошують до себе. Вода в пляшках, кажуть, нагрівається швидко.
Вот так вот и моемся.
Гаряче?
Отличная вода, можете попробовать.
Гаряче. Процедури рятують від спеки ненадовго. Військові розуміють, справді гаряча пора та війна ще може бути в них попереду.
Короче, в Новом Айдаре не
З Луганщини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Геннадій Сілютін, СПЕЦКОР 2+2.